Відчинені ворота, а ми підемо туди.
Відкриття сьогодні присвячується інсталяції до можливого меморіального комплексу в майбутньому «Посадка дерево пам'яті» на честь наших загиблих героїв Запоріжжя та Запорізької області, наших побратимів та посестер.
Спросоння колосочки, ой, радуйся, Марія. Спинилась Божа мати, заплакала сльозами.
Є люди, які не розуміють, навіщо це в такий важкий час. Це потрібно не тільки нам, рідним загиблих хлопців, героїв. Це потрібно всім містянам, гостям нашого міста, а особливо нашому поколінню, щоб вони розуміли, яку ціну ми віддаємо за наше життя, за нашу свободу.
Поглянула скрізь тихо, буяє дике жито, за що тебе розп'ято, за що тебе убито?
Я хочу подякувати в першу чергу родинам загиблих за те, що спільно, опрацювавши різні варіанти, ми точно знайшли найкраще рішення, яким чином увіковічнити пам'ять та пишатися нашими захисниками.
Це ти, це ти, це справді ти.
Це важливо робити прямо зараз, тому що це реальність, в якій ми живемо, і з допомогою мистецтва її, можливо, якось краще вийде відрефлексувати.
Це дерево, от воно саме на тому місці, де воно повинно бути. Дійсно. І тому я дуже вдячна всім причетним до цього подарунку нашому місту, спонсорам, нашому Метінвесту, керівництву нашого міста, всім, завдяки кому наше прифронтове місто отримало і має тепер дерево життя.
Ми сьогодні відкриваємо цю локацію як початок меморіального комплексу. І нехай це місце буде місцем нашої сили, де ми будемо згадувати, де ми будемо пам'ятати, де ми будемо любити і де ми з вами будемо ставати сильніше.